Привіт! Це відео буде про Raintech і для програмістів. Ще одне таке нагадування, чому варто розглянути Raintech, особливо зараз. Я розкажу історію. Значить, причому це стосується навіть не тільки одного клієнта, але це так показово сталося з одним клієнтом. Я думаю, що ця тенденція, вона буде поширюватись. Історія така, що клієнти, дивлячись на структуру своїх команд, переважно всі хочуть якусь диверсифікацію. І мало який клієнт, мається на увазі якась західна, американська компанія, працює тільки з одним якби вендором талантів. Так? Вони можуть наймати когось в Індії, когось в Україні, в Польщі, може, просто це різні компанії. І вони, всі ці компанії працюють, всі ці вендори працюють по різних моделях. І коли такий клієнт стикається з двома моделями, така як Raintech і, наприклад, такий аутстаф, ну, аутсорс, який працює по моделі аутстафу. Тобто там, де він наймає програмістів тих, що є в компанії, а тут він вибирає сам і платить, по суті, домовляється про зарплату напряму, і платить всі гроші девелоперу. І от наш клієнт, дивлячись на таку структуру, розуміє, що якби є два моменти. Перший – це лояльність, навіть три. Перший – це лояльність. Вони не можуть цих програмістів з аутсорсу дуже добре інтегрувати в свої команди. Наприклад, вони там проводять якесь навчання, там якісь проводять такі заходи для там, не знаю, зміцнення команди, тому що там є в них локальні програмісти. І ті, що йдуть через аутсорс, вони, ну, якби такі не дуже то свої, тому що, по суті, якщо в них запитати, де ти працюєш, я працюю там на таку-то компанію, там, на SoftServe, наприклад. Але, по суті, він є працівником тої компанії клієнта. Да? І лояльність, вона така губиться, тобто до кого лояльніший цей програміст. Відповідно, компанії розуміють, що вони не можуть так інтегрувати добре цих людей. На відміну від Raintech, де наші програмісти інтегруються прекрасно, вони стають частиною команди. Ми, як Raintech, не наймаємо програмістів. І програміст будь-який наш скаже, що я працюю на таку-то компанію, а через Raintech. Да, тобто ми виступаємо як така платформа, яка поєднала, яка робить додаткові послуги, але програміст – це наш клієнт. І вся лояльність в цьому випадку йде до клієнта, вся відповідальність на програмісті, і ці стосунки будуються, ну, дуже чітко.
Прозоро. А наші клієнти програмістам можуть видавати shares, тобто акції компанії, що от недавно було. А вони там роблять кар'єри, стають тімлідами, якісь позиції отримують. Абсолютно повністю звичайна робота напряму в компанії. Ну, просто якби механізм оформлення, він трошки інакший, ніж би це було там, не знаю, в локальній цій компанії, в тій країні. Тобто, перше — це лояльність. Відповідно, через Raintech, звичайно, що ви можете напряму це робити з компанією, а тут те саме, але через Raintech знаходити клієнтів просто набагато легше. І для клієнтів компаній, да, от, продуктових компаній, вони якби не всі звикли працювати от напряму так з програмістами. Вони звикли, в них є там підрядники, да, там, по талантах. І вони там один, другий, третій. От, перше — це лояльність, тому через платформу працювати краще. Друге — це, звичайно, що ціна, тому що умовна аутсорс-компанія, даючи людей на аутстаф, дає тих, які є. І маржа, яку закладає компанія, вона досить висока. Вона може сягати 100%. Може не 100, може там бути 30, 40, 50, як мінімум хоча б, щоб там забезпечити якийсь там bench для інших девелоперів, там, відпустки і так далі, і так далі. Всі ці витрати, тобто менеджмент, управління, продажі, воно все дуже багато їсть. І для того, щоб виживати таким компаніям, вони просто змушені велику націнку робити. Для компанії, продуктової компанії, технічної, вони дивляться, от, що вони платять за таку якість компанії аутсорсеру, і що вони платять через Raintech. І, звичайно, що вони платять більше аутсорсеру за меншу якість. І коли це було не проблема, а коли це гроші не була якась проблема, десь, напевно, хто закривали на це очі і працювали собі. Зараз, коли ситуація економічна, ну така хитка, це як мінімум, вона дуже не визначена. Компанії, клієнти, вони дивляться на гроші, дивляться, рахують і вони розуміють, що якість девелопера за ті гроші буде, звичайно, що вища, якщо платити напряму. Це якби логічно. От. І ну, це таке от поєднання, тобто це є ціна, лояльність.
І якість. Тобто ціна, вона йде якби, в зв'язці з якістю. Так? Тобто клієнтам вигідніше платити напряму девелоперам. А для того, щоб це виглядало як через компанію, ну, є от Raintech, ми робимо їм такий самий досвід, як і через будь-яку компанію. Тобто це там одні інвойси, видача, тобто розподілення зарплат, звіти. Ну, тобто ми цю всю роботу робимо для них. Так же само. Просто наша комісія, вона набагато менша і дозволяє тим компаніям набагато краще використовувати свої гроші. От, така історія. Тому є ще одна тенденція, якщо от там недавній звіт подивитися Макса по Джину, там де кожен, чи так, отак, кожен тиждень додається по тисячі девелоперів в пошуку на платформі. Зрозуміло, що якщо ви працюєте в компанії, яка ось так от, яка аутсорс, продає аутстаф, і ви якраз є той девелопер, який за таким, якби, за таким щитом компанії, і там з тої сторони ваш клієнт буде думати, чи може вас варто поміняти на девелопера, який буде працювати з ними напряму. От, тому всім таким програмістам, які працюють от за таким щитом компанії, я дуже рекомендую створити профіль, пройти тестування, пройти відбір, просто бути готовим до того, щоб в певний момент взяти цю можливість і почати працювати напряму. Цей клієнт, до речі, він якраз і розглядає варіант заміни такої компанії, аутстафінгової компанії, на ось такі прямі контракти. Прямі в тому плані вони прямі, що вони прозорі фінансово. Тобто клієнт з програмістом прямо говорить про зарплату, домовляється, нам сплачує нашу комісію зверху. І це в результаті виходить вигідніше. Вигідніше всім сторонам, абсолютно всім, і програмісту, і клієнту. От. Така історія. І тенденція до затягування поясів в наших клієнтських компаніях, вона спостерігається. Компанії почали рахувати дуже-дуже сильно. Ну, не то, щоб там оптимізовувати якісь витрати, оптимізовувати команди. Не йде мова про якусь там зупинку, але оптимізацію зараз видно дуже чітко. Дуже. І от до тої оптимізації треба бути готовим, щоб самому ж адаптуватись і самому стати оптимальнішим для наших клієнтів. А це можна зробити за рахунок того, що от, зареєструватися на платформі Raintech, і ми даємо цю можливість, тому що клієнти потрохи цим цікавляться. От така історія, тому прошу звернути увагу і не зволікати з реєстрацією.
Завжди, завжди може з'явитися якась позиція. У нас їх не завжди є багато, але вони з'являються, і просто може бути для вас от робота мрії, робота якась, ну, якби там ідеальний якийсь проект. А можливостей просто більше. Просто більше можливостей. Можна спокійно собі тримати існуючу роботу і розуміти, що да, зараз ситуація неясна, можливо, там не варто прямо зараз вже прямо міняти, але бути готовим, відкритим до можливостей. Зараз це дуже-дуже актуально. От. Дякую за увагу і бажаю успіху.